Коли прем'єр-міністр Великої Британії і Трамп підписують економічну велику угоду. Це ж показували в прямому ефірі. Що говорить Трамп, звертаючись до двох міністрів? Якщо ви там щось не так правильно склали, написали, ви будете нести відповідальність. Я коли почув ці слова, не здивувався, я подумав: Господи, уявляєте, хто керує країною? Він навіть не читає документ, який підписує. А говорить, що міністри, які його там складали, будуть нести відповідальність. Да як же так, які б там міністри не були, які б радники не були. Ну ти прочитай цей договір, це ж який великий документ між двома державами, двома світовими державами, Великою Британією і Сполученими Штатами. А ти навіть не читаєш, і не, я вже не кажу, що ти не вникаєш в суть, тому що в нього ірраціональне. Він живе, ви знаєте, у віртуальному світі. Він світоч, він велич, він нарцис. Всі повинні перед ним танцювати, всі повинні робити те, що він скаже.